Росіяни депортували жителів українських земель вже понад три століття. Відтоді нічого не змінилося. Росія, окупувавши частину території України, прагне підкорити або знищити українців на їхній же землі. На окупованих територіях загарбники проводять етнічні чистки, спалюють історичні підручники, грабують музеї. Українців буквально видавлюють із їхніх міст та сіл, змушуючи переїхати або ж депортують. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо про п'ять великих депортацій, а точніше, як росіяни депортували жителів українських земель вже понад триста років. Так звані великі згони відбувалися у два етапи. Перший. За часів руїни московська армія не змогла закріпитися на правобережжі України. Була вибита звідти османами, але відступаючи, влаштували великий згін, тобто депортацію українського цивільного населення. Усі фортеці знищували, поселення просто спалювали, жителів міст і сіл насильно переселяли на лівий берег Дніпра або на Слобожанщину. Загалом було переміщено близько двадцяти тисяч родин. Депортація проводилася у період тисяча шістсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років, переважно силами самих українців, лівобережних козаків, але також із залученням московських військ. Другий етап відбувався в епоху царя Петра Першого в тисяча сімсот одинадцятих — тисяча сімсот дванадцятих роках. Він був пов'язаний із Прутським походом. Не маючи змоги закріпитися на правобережжі Дніпра під час здачі позицій, Петро Перший вирішив так само провести масову депортацію. У вересні тисяча сімсот одинадцятого року Петро Перший видав наказ, де зобов'язав усіх правобережних полковників та їхніх підлеглих перейти на лівий берег. Повномасштабна кампанія зі згону людей розпочалася після видання гетьманом Іваном Скоропадським універсалу, в якому він закликав усе населення переселятися на лівий берег, і завершилася до кінця лютого тисяча сімсот дванадцятого року. Загалом було депортовано до двохсот тисяч жителів. Війська руйнували містечка, відбирали житло, худобу, зерно. Під час розбудови нової столиці Санкт-Петербурга Петро Перший наказав своїм підлеглим для кращого судоходства і збільшення економічної привабливості збудувати канал, який з'єднував гирла Волхова та Неви. Для будівництва цього каналу з тисяча сімсот двадцять першого по двадцять третій роки надсилали щороку по десять тисяч козаків, а з тисяча сімсот двадцять третього по п'ять тисяч.
Остаточно козаків звільнили від повинності будувати канал у тисяча сімсот двадцять п'ятому році після смерті імператора. Умови, в яких перебували козаки, були нестерпні. Російські офіцери били людей палками, не дозволяли відпочивати, не займалися лікуванням хворих, а також зменшували оплату праці козаків. Усі ці заходи призвели до високої смертності серед робітників. Наприклад, у тисяча сімсот двадцять першому році тридцять три відсотки козаків з Гадяцького полку загинули під час будівництва. Під час виконання робіт козакам не дозволялося повертатися на батьківщину за жодних обставин. В останні роки свого існування під час Першої світової війни Російська імперія здійснила ще один злочин, пов'язаний із провалом її наступу проти Австро-Угорщини та Німеччини. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році росіяни були змушені відступати і втрачали Галичину, Буковину, Закарпаття, Волинь, частину Поділля, цілу Польщу і частину Білорусі. Цей відступ супроводжувався не тільки відведенням військ, але й депортацією населення. Загалом вивезено близько чотирьох мільйонів людей, переважна більшість яких були українці. Про цю подію мало хто розповідає. Переважно висилали людей мобілізаційного віку, бо росіяни не хотіли, щоб ті воювали проти них у складі Австро-Угорської армії. Із собою дозволялося брати лише п'ять пудів речей. Чоловіків супроводжував збройний конвой, щоб унеможливити спроби втечі. Вагони були переповнені, дуже багато людей не доїжджали до місця призначення, помираючи дорогою. Доправляли їх до Києва, а звідти до Харкова і розселяли по російських губерніях. Усі ці заходи повинні були залишити перед австрійсько-німецькими військами випалену землю і унеможливити користування ресурсами цих територій. За часів ес ер ес ер практика депортацій розквітла. Депортації українського населення відбувалися відразу після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли більшовики взяли курс на політичний терор, а трохи менше, ніж через рік, запровадили його офіційно. За архівними даними, лише в Києві Червона армія закатувала до ста тисяч людей. Від тисяча дев'ятсот двадцятих років у ес ер ес ер почали створювати табори примусової праці і висилати туди українців. Вони стали осередками дешевої робочої сили для важких фізичних робіт, наприклад, будування Біломорсько-Балтійського каналу.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році під час перерозподілу кордонів між У С С Р та Ер Ес Еф Ес Ер сотні тисяч українців депортовано на схід новоствореної країни. Найстрашніші злочини радянської влади відбувалися в тисяча дев'ятсот тридцятих — тридцять шостих роках. Під час колективізації з території України депортовано значну кількість селян. Тільки впродовж двох років, за офіційними цифрами, було депортовано шістдесят три тисячі вісімсот сімнадцять сімей з У Ер Ес Ер. Усе це викликало народне невдоволення, через що радянській владі довелося тимчасово припинити цей процес. Під час правління Сталіна в Ес Ер Ес Ер безліч народів зазнала депортації. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відбулася перша хвиля депортації поляків і українців з території України і Білорусі. Це було пов'язано з тим, що Ес Ер Ес Ер вже тоді готувався до Великої війни в Європі, зокрема війни проти Польщі. Мародерство, злочини та депортації вчиняла Червона армія на заході України, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так, у віддалені райони Ес Ер Ес Ер було вивезено понад один мільйон осіб з новоприєднаних територій Польщі. Також активно депортували членів сімей, підозрюваних у зв'язках з ОУН і УПА. Наймасовіші депортації відбулися в тисяча дев'ятсот сорок першому році. За перші півроку було депортовано понад п'ятсот тисяч осіб. Після окупації Бессарабії та Буковини радянські війська відразу взялися за депортацію місцевих українців. Так, було виселено понад тридцять тисяч осіб в усі куточки Ес Ер Ес Ер. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого по сорок шостий рік відбулася повторна депортація населення цих регіонів. Людям обіцяли рівноцінне житло й роботу, проте ця обіцянка не була виконана. З території Польщі до Ес Ер Ес Ер було депортовано більше чотирьохсот тисяч українців. Наступним етапом депортації населення стали події, відомі як операція «Вісла», здійснена протягом квітня-липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Цю операцію організували польська і радянська комуністичні влади. За цей час з українських етнічних територій, що перебували в складі Польщі, було насильно депортовано понад сто сорок тисяч осіб. Закінчилася масштабна хвиля депортації в цьому регіоні аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році після придушення основного спротиву УПА.
Yeah. Came at seventeen. Damn.